Анастасію Романюк із мережі «Опора» для того, щоб дуже коротка презентація. Це аналіз настроїв, так, зокрема, серед ветеранів військових. Будь ласка. Так, е, на жаль, пані міністерка не змогла долучитися, бо в неї регіональне відрядження сьогодні. От, але, е, Олеже, е, я вам писала запитання в чаті. Ось, ви сказали, воно надто політизоване, е, тому можете сформувати відповідь або вже те, що ви почули, і ви бачите ветеранів, в яких є дуже багато запитань. Ви почули також презентацію і е, Валерія Залужного, який описав бачення, яке мало би бути між державою і ветеранами, між ветеранами і суспільством, ветеранами один одним. Як ви, у вас реально п'ять хвилин. Це майстерність. Я не знаю, чи ви підете далі в парламент чи ні, але три хвилини – це регламент. Тому, будь ласка, у вас три хвилини, додаю ще дві – п'ять. І в Анастасії п'ять, і я буду перепрошувати перед наступною панеллю, що ми спізнимося на сім хвилин. Будь ласка.
Супер, дуже дякую. Всім вітаю, бажаю здоров'я. Дуже нелегко виступати в п'ять хвилин після Валерія Залужного. Але я можу...
Станете генералом, дамо десять.
Ну, це ще, знаєте, скільки часу. Отже, я можу сказати, я можу сказати одне. Чесно, у нас більше питань, ніж відповідей. Давайте це визнаємо. У нас як Міністерство ветеранів. Ми дуже добре розуміємо, що е, ветеранське питання дуже важливо. І тому зараз в уряді його пріоритет сильно збільшується. Е, і, відповідно, ми там отримуємо тисячу дзвінків з усіх сторін. Е, ми вже зараз знаємо, так як у нас є реєстр ветеранів, що в ньому там до півтора мільйона людей, це тільки У Б Д. До того ж, ми додаємо осіб з інвалідністю внаслідок війни, членів сімей загиблих, а також їх сім'ї. Тобто, якщо сумарно порахувати, це там шість-вісім мільйонів людей. Це плюс-мінус ті цифри, які озвучував пан Залужний. Це дуже багато. І тому це навіть іноді, мені здається, що це не, не, не тільки питання і не стільки питання реінтеграції ветеранів в суспільство, це питання реінтеграції суспільства у, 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 у цю когорту ветеранів. Тому що, ну, майже нема в Україні які, людей, які не долучені якось до тих, хто бере участь у війні. І, можливо, таких і не потрібно бути. Тому е, у нас загалом є стратегія, вона е, прийнята в кінці двадцять четвертого року. Е, в неї є три простих зрозумілих напрямки. Перше – це Повернення людського капіталу, друге – це вшанування і пам'ять, і третє – це безпека і оборона. І, і чесно, мені здається, що це, ну, прям дуже очевидні напрямки. Повернення людського капіталу, ми розуміємо, що, ну, я військовий, да, та, тут є багато військових, може, тих, хто вже демобілізувався. Середній вік справді до тридцяти. Нам ще багато жити, і тому ми бачимо своєю метою повернення ветеранів не просто, що от вони повернулися і продовжують жити, а те, що вони можуть мати нормальне, повноцінне життя, і де є можливості для роботи, можливості для фізичної і психічної реінтеграції в суспільство. І це те, над чим ми працюємо. Друге – це повага і вшанування, і чесно, тут там є багато прикладів, умовно, там, з Британії, з Америки, те, що вони називають remembrance. Це те, як суспільство в першу чергу ставиться до ветеранів. І тут немає очевидних відповідей. Мені, ну, здається, що чи ми хочемо робити з, з нас, з вас супергероїв, але тоді дуже важко казати, що у супергероїв є складні дні. Це теж не дуже щиро. Чи нам треба по-іншому підходити? І це все призводить до того, з чим, ну, що ми розуміємо, що є дуже мало реально досліджень. Зараз дуже мало цифр. Хтось каже, що о, давайте так робити, а ні, давайте так робити. Насправді, справжніх досліджень, як це працює, дуже-дуже мало. І ми зараз заохочуємо теж наших міжнародних партнерів, що вкладайте ресурси, не просто от, а давайте спробуємо тут от надати там дві консультації. Ні, нам треба справжні реальні кейси, як це може працювати, які програми при інтеграції працюють. Ми знаємо, там пілотні наші колеги пробували, а давайте реінтегрувати ветеранів в агробізнес. Бо супер великий попит був, але там через два тижні люди почали випадати, бо виявляється, що агробізнес – це теж бізнес. І там треба ризикувати, розуміти, будувати пі ен ел, працювати з Excel, і це все важко. Відповідно, тобто тут треба багато, багато досліджень і ресерчу. Третє, що дуже важливо, ми будемо, напевно, кажу правду, ми будемо залишатися в оперативному резерві, і участь ветеранів у безпековій компоненті, у забезпеченні безпеки надзвичайно важлива. Ветерани – це ті, які мають найбільший досвід, відповідно, поширення і передавання цього досвіду, я вважаю одним з ключовим, ключових компонентів нашої ветеранської політики. Не тільки там цивільному населенню, резервістам, всім іншим, а й, напевно, навколишнім країнам, які б мали б краще бути готовими до до протистояння з Росією, бо воно відбувається і воно буде відбуватися. І якщо ми це робимо шість-сім століть, ну, sorry, то воно і далі буде продовжувати відбуватися. Я дуже чітко розумію, що це те, ну, з чим ми будемо працювати все решту свого життя. І, відповідно, побудова цих структур, як ми передаємо досвід. Я знаю, тут бачу представників там різних прогресивних бригад, які створюють свої, по суті, свій там рекрутинговий pipeline, ветерани створюють курси для цивільних. Це, я вважаю, саме те, що і треба робити, зокрема, в, в безпековому секторі. І, і просто, щоб під, під, підсумувати, я бачу, що в тому числі наша функція як міністерства – це е, показувати, що запроваджувати там прості сервіси, прибирати папір для того, щоб ветеран не мав доводити, що він ветеран, що він брав безпосередню участь, яку треба довести формою шість, про це подати сто-п'ятсот запитів в свою строєву через Т Ц К, якщо ти демобілізувався. Оце наша задача в тому числі. І ми хотіли б рухатись швидше, от прям щиро, але ми теж вчимося і тому відкриті до цього діалогу. Дякую.
Дуже дякую. Анастасія, три хвилини. Що опора на... знайшла, коли робила опитування? Пані Оксано, от є місце на початку. Так, так, будь ласка.
Максимально швиденько, передусім, що ми шукали для того, щоб було, ми були на спільній сторінці, куди ми йшли і за чим. Ми досліджували соціальну згуртованість та дивилися, які можуть бути бар'єри та перешкоди для різних груп українського суспільства для повноцінної участі в суспільних процесах і на рівні як горизонтальному людина-людина, спільнота-спільнота, так і на вертикалі людина-держава. Методологія прекрасна, але не зараз. Перший фактор – соціальне виключення. Що ми тут побачили? Передусім, важливо зазначити, що досвід ветеранів нелінійний, неоднорідний. І е, передусім, перша проблема, яку, на яку нам звертали увагу як в, і представники ветеранської спільноти та родини військових, і експерти, які працюють в ветеранській політиці, і наші респонденти були з абсолютно різних регіонів України, це загалом проблема культури спілкування та брак нечутливості та часто нерозуміння досвіду, а нерозуміння провокує часто у багатьох людей відчуття ворожості та страху перед незнайомим до їхнього досвіду, і тому в багатьох ситуаціях навіть якісь необережні фрази в ситуаціях, коли співрозмовник не міг розпізнати, що під ним, перед ним е, ветеран чи військовий, могли е, провокувати е, таке бажання е, залишитися в просторі безпеці серед своїх побратимів, серед своєї родини, як е, в колі емоційної безпеки. Але з іншого боку, для багатьох це може бути не поштовх до е, зовні, до відмежовування від суспільних процесів, а і як власне агентне рішення або як особисті преференції. Також проблематика інтерсекційної дискримінації, простішими словами, що люди, які зазнають дискримінації за іншими підставами, наприклад, жінки, військові ветеранки, наприклад, люди з інвалідністю, їхнє становище стає ще складнішими, і до аспектів стигматизації, з якими стикаються люди як е, при процесі працевлаштування, побутових контактах, тому що цей соціальний фактор, він спускається парасолькою в абсолютно різні різні сфери е, життя, тому що політику творять люди, ринок праці творять люди і так далі. Перша крапка та, що нам е, наймасовіше, на що звертали нашу увагу, це поширені, так мовити, занепокоєння щодо ментального здоров'я, тобто як роботодавці, так і там в повсякденних контактах, це занепокоєння, наскільки людина почувається стабільно, безпечно, і часто навіть там страхи, а що мені робити, і, як я вже казала, страх перед невідомістю, перед незрозумілим досвідом. Також наші респонденти звертали увагу на те, що вони стикалися з звинуваченням у меркантильних мотивах служби у війську, і так буду ще проводити паралелі швиденько з іншими нашими дослідженнями, що і ми значною мірою спостерігали і в наших дослідженнях опорівських, в дослідженнях медіапростору та анонімних телеграм-каналів, які є основним джерелом медіаспоживання для більшості українців, що е, певне знецінення е, життєвого вибору людини, досвіду людини, типу прагненням заробити або отримати якісь е, додаткові пільги і так далі, тобто використати військо як соціальний ліфт, і тому всі інші твої переживання, твій досвід ніби через це має менше значення, тому що ну ти ж буцімто отримав, за чим йшов. А також е, з, до родин, як ви могли буцімто відпустити на війну, тобто це засудження досвіду близьких військових, тож те, що ви самі взяли на себе буцімто ризики та е, цей досвід, якого ви, на думку співрозмовників, могли б уникнути, та підозри щодо законності, незаконності підстав звільнення з військової служби, що суттєво ускладнює е, навігацію в, в суспільному житті. Економічна вразливість, тут питання, скорочу цей блок до загалом викликів до фінансової самозарадності, тобто нас не цікавить проблематика небідності, багатства, а загалом можливості себе забезпечити і реалізувати той професійний потенціал, який ти хочеш та можеш реалізувати після звільнення з, з військової служби. І, наприклад, багато наших респондентів звертали увагу, що їхній досвід або знецінюється роботодавцями, наприклад, там часто пропонують, ну, якщо ветеран, ну, якась тобі фізична, мабуть, робота, а хоча людина має високу освіту, кваліфікації, є, є експертом в певних певних галузях, і тому та, людина часто мусить погоджуватися, або в становище, коли мусить погоджуватися на зниження своєї кар'єрної позиції тощо. І да, питання фінансової самозарадності. Е, ще би клікер працював. Ось. Е, проблематика медійної репрезентації – це вже багато звучало червоною ниткою е, в, за цей навіть короткий ранок, тому що і те, що ми почули від респондентів-експертів, те, що ми дослідили самі, про велика проблема формульованих очікувань е, і некоректне висвітлення у медіа, некоректна репрезентація створює хибні взаємні очікування як військових до цивільних, так і цивільних до військових. Тому що тут там кілька прикладів там цих радикальних полюсів, які ми потім підтвердили на нашому дослідженні медіа, що переважно ця група або люди, які в складних становищах і героїчно їх долають і роблять якісь екстраординарні речі, героїчні вчинки замість сніданку, або, або ж з іншого боку, це люди, яким дуже сильно потрібна там копійка, допомога, типу, які самі не можуть собі зарадити. І тобто ці дві екстреми ставлять, ну, реального справжнього ветерана в специфічне становище, і тому це викликає дуже значні складнощі. Також, да, переходжу до проблематики політичної включності як фінал. Ми побачили велику проблему низького рівня громадянської освіти, яка середньостатистична для більшості українців. Однак, переживши для багатьох трансформаційний, як багато хто зазначали, досвід служби у війську, людина потрапляє в ситуацію, коли вона, в неї трапляється цей запит для того, щоб діяти, співдіяти і на політичному рівні, але швидко зорієнтуватися, знайти інструменти, як це своє бажання реалізувати, часто є великі складнощі, особливо на фоні загальної дезорієнтації для багатьох на, в цивільному житті. І тому та, тут висока потреба. Ми також чули від респондентів, як і постулювалося, як загалом мета цього заходу, та це, по-перше, страх інструменталізації ветеранів політичними силами для того, щоб легітимізувати свої політичні проєкти. І через це, як ми бачили з досвіду минулих політичних кампаній, що для багатьох військових це перетворювалося на досвід розчарування, тому що та включення в партійні списки траплялося і заохочувалося, однак реальний вплив виявлявся часто для багатьох більш обмежений, ніж того очікувалося, і тому та швидке розчарування е, може стати ризиком, що людина як швидко зайшла в політику, так і, так і вийшла, і тому швидко пере, пере, перекласю на ку ар-коди і закінчую цей марафон.
Анастасія неймовірно промарафонила складну презентацію, але ви можете її завантажити, тому що у нас лишається чотири хвилини, панель наступна в одинадцятій п'ятнадцять. Хто хоче поставити питання до заступника міністра?
Тобто, будь ласка, дайте мікрофон.
А в селах її практично немає.
Почули питання. Будь ласка, Олеже, ваша одна хвилина і ще одне питання. Дуже динамічно.
Окей. Е, дивіться, це, це ж питання, а в якому конкретному селі її немає? Ви скажіть, ми відповімо. Окей, добре. Ну, просто, я просто скажу, що це ж теж питання репрезентативної вибірки. Загалом, кожний понеділок ми проводимо координаційний штаб з е, обласними військовими адміністраціями по всій Україні. Там присутні всі бажаючі. В четвер мінімум три заступники бере участь у засіданнях, які веде заступниця Офісу президента. Відповідаємо на питання там. Тобто є різні можливості координації. Чесно, пробуємо, де можна всім відповісти і якось це пропагувати вниз.
Друзі, ви зараз поспілкуєтеся. Дякую, що ви приїхали з Сум, Сумської області до нас. Тут багато представників регіонів. Ще одне питання, будь ласка. Дайте мікрофон. Пан Олег залишиться на хвилину і далі, я думаю, зможе вам дати всі деталі.
Без проблем.
Будь ласка, коротко.
Остап Стасів, Відкритий університет Майдану, ветеран. Отже, питання наступне. Я дуже дякую представниці «Опори» за те, що ви вказали про громадянську освіту як один з важливих елементів. Я представляю організацію, яка займається громадянською освітою дванадцять років. І, відповідно, моє питання <clears throat> і до пана з міністерства, і до вас. Я почув про важливість цього напрямку. Я, як представник напрямку громадянської освіти, відчуваю, як ветеран, що дуже часто ті проекти і ті інтереси, і зацікавлення, і запити, які йдуть на громадянську освіту, дуже часто йдуть по тим каналам, які абсолютно виключають ветеранські проекти, ветеранські ініціативи і інші речі. Зараз ми з міністерством в діалозі з приводу онлайн-курсів, які ми можемо робити для ветеранів. І я би дуже хотів отримати відповідь на питання, яким чином ви бачите оцей механізм залучення саме ветеранів, які представляють такі ініціативи, і взагалі ветеранської спільноти до того, щоб це не перетворювалося в те, що є якісь великі інституції, які розподіляють певні кошти, і вони йдуть кудись, та? Вони йдуть, можливо, в добру справу, але вони практично виключають ветеранів.
Почули, будь ласка.
Ми повністю підтримуємо участь ветеранів у всіх процесах. Ми там з нашим міжнародним колегам теж кажемо, якщо ви хочете робити щось для ветеранів, запитайте ветеранів. Це раз. Друге, що ми кажемо, будь ласка, перестаньте робити проекти, в яких всі інші вразливі групи і потім ще ветерани. І ми, в принципі, кажемо, будь ласка, перестаньте називати ветеранів вразливою групою в міжнародних відносинах. Тобто ветерани – це люди з специфічним досвідом, які там потребують і допомоги, але і це, як вони можуть цим досвідом віддячити, скажімо, віддати його далі. З точки зору нас, у нас є, ну, багато можливостей залучених, у нас є там Рада ветеранів, якісь інші інструменти, всі, я знаю, заступники, міністр тим паче відповідає на там тисячу дзвінків і запитань, тому, ну, я впевнений, що долучитися до якогось процесу немає жодної проблеми.
Дякую дуже. Ідеально. одинадцять п'ятнадцять, панель починається. Оце українці, як будуть робити все вчасно, от вчасно підготувались би до війни, не було би це. І так далі. І, і, і бути актуальними, це, це надважливо, друзі.